Митці та сапери, картини і смертоносний метал. Все це в одній галереї. Таке незвичне поєднання мирного і тривожно-воєнного можна побачити на виставці в музеї Павла Тичини в Києві. Її організував Фонд гуманітарного розмінування «Ірпінь» спільно з громадською організацією «Світ очима художників».
Це наша колаборація з митцями, з якими ми познайомилися ще влітку на пленері в Ірпіні. Вони малювали для нас, для нашого міста картини. Ми познайомились з ними, вирішили провести їм екскурсію нашим містом, показати, де були бойові дії, як місто захищалося. Вони прониклися нами і почали нам допомагати розмальовувати залишки якихось вже безпечних снарядів.
Розписували 11 художників, можна сказати, теж з різних міст України, в основному з Києва, але долучились Чернігів, Луцьк, Ірпінь. І ми об'єднали два проекти в один, тобто виставку «Вільна Україна» і «Українські сапери – художники ризику».
Смертельне залізяччя, вилучене саперами в Ірпені, художники перетворили на унікальні мистецькі вироби. На полотні знищення створили нове життя.
Тут в мене мальва. Вважала, що мальва не тільки розповідає нам, що тут якби жінка, господиня, красуня і так далі. А квітки мальви – це як рід від пращурів, да, до молодого покоління.
На кожному експонаті є QR-код. За ним можна дізнатися, яка це була зброя, якого лиха заподіяла і де знайдені її залишки. Кажуть, ця виставка не просто мистецька акція, а щось значно глибше.
Я розглядаю цю виставку якраз як прояв нашої свободи, і тільки свобідна людина може творити, тільки людина на волі може творити. От, значить, це говорить про те, що наші митці, не дивлячись на великі переживання, вони всередині себе, у своєму дусі, вони свободні, вільні люди. Бо тільки вільна людина може творити великі речі. Тому ця воля, вона нас вирізає із того простору російського.
Організатори виставки хочуть привернути увагу до проблем розмінування та показати, як мистецтво може стати інструментом для висвітлення важливих суспільних питань.
Ми долучилися до цієї акції з метою збору коштів на саперні костюми для нашої саперної служби при муніципальній варті в місті Ірпіні. Ми оголошуємо збір на суму 600 тисяч гривень для придбання захисних саперних костюмів, комплектів костюмів, які складаються з такої частини основної, і з шолома, і захисного скла.
Тож долучайтеся до цієї соціально-мистецької акції, щоб спільно робити світ безпечнішим. Встигніть побувати на унікальній виставці. Може, облюбуєте для себе якийсь експонат. Виставка працюватиме до 29 грудня.